Привіт всім, вітаю вас на моєму каналі MELOMI, і це відео розпаковочок паперових сюрпризів. У нас на сьогодні дві новиночки, ось вони. Давайте почнемо з ось цієї. До речі, в нас новий каталог ось до ось цієї новиночки. І друга новиночка в старенькому каталожику. Це ведмедик Getahug. Я в минулому відео казала, що мені на випускний подарували ведмедика. Казала, що, можливо, зроблю колекцію до наступного відео. Ось вона. Ось такий основний пакетик, тут сам ведмідь і аутфітик до нього один. І, до речі, ось це мій лук на випускний. Пишіть в коментарях, гарний він чи ні. Так, беремо, маємо взяти цей пакетик. Вони одинакові, але ведмедики трошки різні. Цього я малювала першим, а ось цього останнім. Так, з Crumble Cookies візьмемо ось такий. І далі колекції звичайні, не новиночки. Приготуй, морозиво відкладаємо. З книжечки я хочу взяти помідорку. Bubble Tea обирає коробочка. Ось це. Я тут позаклеювала, до речі. Номер шість. Ось цей номер. Далі нехай буде колекція Кіко Мілано. Ось цей, він такий вже негарний, дуже негарний. Його приберемо. Давайте з цього ось такий. Super Cats. Давайте візьмемо ось такого земляного. Далі з колекції оцвіти для Куромі та Керопі візьмемо ось такий Bad Girl і Cool Boy. З чистенько. Давайте ось таке щось для волосся. Лялька Dress Impress, яку ми закінчимо в наступному відео. Беремо ось такий. AliExpress. Дуже класна колекція. Давайте візьмемо мій канцелярський ніж. З моїх табасквіші візьмемо ось такого хом'яка. І Roblox хочу взяти чорненький. Починаємо з старенького каталожика. Давайте відкриємо Roblox.
Е, до речі, пишіть, в яку з ігор ось тут ви граєте. Раз. І... Так, і два. Ось. Так. Це Murder Mystery два. Таке маленьке, можна навіть помістити, нічого не заліплюючи. Ось. Ну, нам треба економити місце, тому що там ще такі великі сюрпризи. До речі, якщо тут не буде поміщатися сюрприз, я наклею ось сюди, тому що ми вже скоро цю колекцію закінчимо, а тут майже нічого не зайнято. Так. Ой, я це відео зранку знімаю, тому що далі я йду на розважушки всякі. Ось так. Далі Кіко. Ух, спрацювало нормально. Це такий, я навіть не знаю, або консилер, або тоналка. Напишіть в коментарях. Це для Куромі та Керопі. Пакетики. Почнемо з Куропі. <laughs> Куропі. З Куромі. Так, сюрприз десь. Це лице. Ну, добре. Лице дуже гарне, ось таке. А ви пишіть, яке лице вам більше подобається. Лице Куромі чи лице Керопі? І Керопі. Ось так. Раз. Це чоботи. А другий ось. Ось такі дуже гарні чобітки, вони мені дуже подобаються. Так, тепер клеїмо. Раз і два. Клеїмо. Мій вигаданий персонаж. Зараз. А, в мене ця колекція була за кадром, тому що вона дуже велика. І я забула, забула вибрати пакетик. Давайте кицьку Чі або Луніту. Думаю, зрозуміло, що тут випаде. Постараємось не порвати.
Ось так. О, сюрприз. Це Кацькачі! Найкраща подружка. Пишіть, скільки з десяти. Мені дуже подобається. Дуже старалась, не могла рот намалювати. Ой, ушко заклеїлось. Ось. Ось. Bubble tea. Пакетик. Це Anger. Злість. Тут навіть вогник намальований. Ось таке. Так, все добре. Так вже в нас виходить. Dress to impress. Пакетик. Не хочу його рвати, бо досить гарний. Ось так ззаду. Рвемо. Угу. Ось така спідничка. Зараз. Ось така спідничка. І hands up. Чекайте. Тут фокусу нема. Отак. Ви не бачили, тому що фокусу не було. Super Cats. Ось пакетик. І о, дуже класний котик. Водяний. Ось такий. І це котик буде, той, хто зрозумів. <clears throat> Чистенько. Ось пакетик. Як то його відкрити, щоб не порвати? Я відкрию за кадром. Це сйоз для волосся. Ось так. І клеїмо. Не хочу заклеювати чистенько, тому що сподіваюся, що ось тут поміститься. Але якщо доведеться, то зрозуміло, що заклеїмо. Мої табасквіші.
Оп. І ось такий. Ось такий. Сюди. <clears throat> Аліекспрес. О, отут. Не хотіла рвати. Це табалапка! Ось така табалапка. Ну, звичайно, як то я і в колекції товари з Аліекспресу не намалювати табалапку, то то не я виходить. Я з ваніліном упоралась, він нормальний. Відкриваємо такий пакетик з помідоркою. Давайте отут зверху порвемо. Я, до речі, дивлюся таку дівчинку, якій просто не шкода пакетики. Називається Елька канал. Ось, це мука. Так, і це сюди. Ось, дуже гарно виходить. Мені подобається. Естетика. Дуже класна колекція. Тут у нас є така, ну, типу, засічка. І це морозиво. Ось так. Оп, оп, люблю з цим гратись. Далі йде новиночка. Ось така сторіночка. Тут буде ведмедик, а ось тут будуть аутфіти до нього. Я таку відгорташку зробила прикольну. Пакетик. Тут є засічка. Ну, мені, якщо чесно, шкода такий пакетик порвати, тому я засічку зробила. Так, о, вже щось випало. Так, давайте почнемо з ведмедика. Ось так в мене він вийшов. От, отак. Ось сюди по центру. От. Зараз ручку. І одяг. Така кофтинка. <clears throat> Це волосся забирає така штучка. Штани. І тапочки. Це, до речі, він зараз в цьому, але без тої штучки і тапочки, тому що воно не дуже тримається.
Сюда. Ні. Я навіть не знаю, як це приклеїти. Не дуже рівно, але норм. Нормас, нормас. Так, і штани. Ось так. Ця штука. Я дуже старалась над цією колекцією. Хотіла, щоб вона була ідеальною. Ось так. І тапочки. Ми, звичайно, будемо знімати цей одяг, коли новий буде випадати. До речі, колекція ця досить маленька, але прикольна. І сюди. Ось так. І нарешті новий каталог. Ось такий. Я його не декорувала. І купила я його у Сінсеї. А той інший каталог я купила у Аврорі. Пакетик. І ось така дуже естетична сторіночка. Crumble cookies. Мені таких пакетиків не шкода рвати. Не шкода викинути, тому що вони мені не такі важливі. Ось таке печиво. І всередині ще посипочка така. Ось. Ось так. Красиво як. Дякую всім за перегляд. Якщо сподобалося, ставте лайки, пишіть, які пакетики мені брати. Підписуйтеся обов'язково. Па-па!